Про головне події в Харкові та області восьмого серпня. Трагедія на Безлюдівці. У лікарні померла тридцятидвохрічна жінка, на яку тиждень тому налетів гідроцикл. Зіткнення сталося на воді. Відпочивальниця каталася на надувній таблетці, яку тягнув водний гідроцикл. У цей момент в жінку влетів аналогічний транспортний засіб. Постраждалу в тяжкому стані доправили до лікарні. У ГУ Нацполіції в Харківській області повідомили, особи обох водіїв водного транспорту встановили. Це тридцятирічні чоловік і жінка. Їх відправили на медогляд на предмет ймовірного сп'яніння. Сьогодні харківський блогер Женя Зуб, який перший привернув увагу до події, повідомив, постраждала померла в лікарні. У неї залишилася дев'ятирічна донька, яку жінка виховувала самостійно. Медіагрупа «Об'єктив» у Нацполіції підтвердили факт смерті потерпілої. Також поліціянти відзначили, що перекваліфікували справу. Зараз її розслідують за статтею порушення чинних на транспорті правил. Підозр поки що нікому не оголошували. Тим часом колеги жінки, які звернулися до редакції «Об'єктиву», впевнені, що відповідати за трагедію має не тільки водій гідроцикла, але й власник, який нібито нехтував правилами безпеки. Зазначимо, що наразі в Харківській області взагалі заборонено купання у водоймах через безпекову ситуацію. Тож легального бізнесу, що пов'язаний із таким відпочинком, теоретично бути не може. Шахед вдарив вночі по Харкову. Приліт був у Салтівському районі. Дісталося чотириповерховій офісній будівлі. Загорілася покрівля та технічний поверх. Повідомила прес-служба ГУ Д С Н С в Харківській області. Вогонь охопив півтисячі квадратних метрів. Постраждали двоє цивільних. Це літній чоловік і жінка, які зазнали гострої реакції на стрес. Сім років у в'язниці проведе помічник окупантів із харківського передмістя. Це ідейний прихильник «русского міра». У суді довели, що він стежив за переміщеннями сил оборони та інформував ворога. Втім, повною мірою скористатися інформацією агента росіянам не вдалося. Його затримали при спробі передачі розвідданих, повідомив речник У С Б У в Харківській області Владислав Абдула. Під час розслідування з'ясували, що чоловік сам шукав контакту зі спецслужбами Р Ф та вихваляв у телеграмі Путіна і його армію. Тож винним його визнали і в зборі даних про Зе Ес У, і у виправданні агресії Р Ф. Радісну новину повідомили в Харківському екопарку. Там народилося оленятко з роду мунтжаки. Це невеличкі олені, які живуть у Південній і Південно-Східній Азії. На Харківщині таких тварин досі було дві. Тепер їхня родина повна. В екопарку відзначають, що мама в малечі дуже турботлива, постійно поруч і захищає маля.
Більше новин на сайті Медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!